Ну от спробуй зараз когось здивуй якимось таким цікавим неординарним планшетом, правда? Але на те, ти, напевне, і лідер ринку, щоб кожною своєю новинкою піднімати планку на якусь нову висоту. І так, отже ж, у мене в руках новинка від одного з таких лідерів ринку. І давайте подивимось зараз, наскільки він впорався з цим своїм завданням. Це планшет Samsung Galaxy Tab S2. Не просто там якийсь черговий планшет, це флагманська модель компанії. Тому, беручи її в руки, намагаєшся оцінити її особливо дотошно. Ми ж коли взяли, спершу здивувалися, потім навіть трішечки наполошились. Річ настільки тонка і легка, що спершу вона здалася нам навіть якоюсь крихкою та занадто тендітною. Оцей варіант на 9,7 дюймів діагоналі екрану важить менше 400 грамів, а 8-дюймовий аналог так тих взагалі треба 4 штуки на кілограм. А тепер придивіться звідси. Товщина корпусу трохи за 5 мм. Це реально з усього, що пропонується на ринку, рекордний показник. Але одразу вас заспокоїмо. Samsung не міг не зробити належних висновків з проколу свого основного конкурента. Тому міцність такого корпусу знаходиться на належному рівні. Планшет не ламається і навіть не гнеться. Тут хороший продуманий металевий каркас. Він видає себе за такою модною блискучою окантовкою. Річ, як ви бачите, вийшла виразно новою, вона абсолютно не нагадує свого попередника. Але таким от оригінальним чином фірмовий самсунгівський стиль вона все-таки зберегла. Цей новий флагманський планшет більше все-таки нагадує інший успішний флагманський пристрій Samsung – Phablet Note, чи навіть на витонченого штатного модника культову А-серію схожий. Погляньте на кнопки управління, не на традиційно довшому боці планшета, а на коротшому. Саме тут розмістилися дві сенсорні і центральна, апаратна, в яку, до речі, ввели сенсор відбитка пальця, то вже для захищеності девайсу. А що це значить? Це значить, що нам досить недвозначно натякнули, що основне робоче положення планшету це все-таки не горизонтальне, а вертикальне. Подивіться ще на логотип, це щоб ви не думали, наче це все випадково. А для переважної більшості користувачів, які переважну більшість часу сидять у соціальних мережах та серфять інтернет, то тут і говорити нічого. Так, робочу площу екрану ви використовуєте більш ефективно. Тим більше книжної пропорції сторін 4 на 3. Це як зайвий аргумент для тих, хто любить читати електронні книжки. Ну і про екран, раз уже зайшла така мова. Він тут традиційно для Samsung Super AMOLED типу. І ми знаємо, за що ми любимо Super AMOLED. За високу яскравість і соковитість кольорів. Вони, якщо оцінювати їх в Adobe RGB-шному форматі, видають десь 94% рівень натуральності відтінків. І за хорошої роздільної здатності, а вона тут, між іншим, 2 на 1500 точок, ви відчуваєте увесь смак споглядання реалістичної картинки. Все це, звичайно, в ручному режимі можна відрегулювати ледь не до ідеалу. Але наша вам порада – поставте налаштування екрану в адаптивний режим. Машина сама проаналізує те, що вам показує з екрану, відрегулює кольорову гаму, температуру зображення, врахує зовнішнє освітлення, усі інші фактори та видасть вам оптимально відрегульовану, вивірену картинку.
Розглядаючи ж цей планшет з технічного боку, хочеться знову запелювати до четвертого покоління ноута. Тут справді виходить велика схожість за начинням. Потужний восьмиядерний процесор Exynos, який на своїх чотирьох ядрах розганяє серйозні операції, а на інших чотирьох працює у спокійному режимі, економлячи енергію. Толкова мобільна графічна платформа. 3 гіга оперативки, цього з головою вистачить як на усі традиційні щоденні операції, задля яких люди і беруть у руки планшет, так і для роботи у багатозадачному режимі. А він тут є, він справді багатозадачний, це коли на екрані у вас відкрито одразу кілька різних програм, майже як на комп'ютері. Там навантаження, самі розумієте, будуть посерйозніше. Це вже аргумент для тих, хто працює на планшеті. Ну та нате вам іще один аргумент. Безкоштовні на 2 роки 100 гігабайт у хмарному сховищі OneDrive, які йдуть, так би мовити, з планшетом у комплекті.
Загалом же зайвий раз зазначимо, що найближчим часом чекати на якесь серйозне підвищення технічних параметрів девайсів, ну, чесно, не варто. Бо за нинішніх технологій в цьому насправді немає ніякої потреби, окрім, напевне, єдиного показника – батареї.
І отут Samsung, треба зазначити, вдалося таки знайти вдалий компроміс. Знаєте, чому виробники так активно не ставлять рекорди тонкості своїми новими смартфонами та планшетами? Правильно, через батарею, яку, вибачте, треба кудись умістити. Tab S2 потрапив у якусь золоту середину, став і відчутно тоншим, і не втратив у автономності. Батарея тут, ну, трішки менше 6000 мАч, але її у нас вистачало більш ніж на 10 годин перегляду широкоформатного відео. А при стандартному, нехай навіть активному використанні, до зарядки частіше, ніж раз на кілька днів вам підходити навряд чи доведеться. Батареї в цьому допомагає і більш енергоефективна платформа, на якій збудували планшета, і більш ощадливий екран, та і кожна нова версія Android стає все менше і менше прожерливою.
Ну що, наші попередні сумніви були таки, очевидно, даремними. І Samsung вдалося таки зробити крок вперед з цим своїм флагманським планшетом. І якщо провести якусь таку аналогію з вибором супутника життя, то, синок, що ти перебираєш? Симпатична, струнка, маднява, паше так, що хо-хо. Що тобі ще треба для сімейного щастя? Женися, тобі говорю.